Вчора ми вам з Олесею розповідали іншу страшну історію, історію байдужості, яка сталася в Ужгороді, коли одну з наших глядачок, в тому числі, побив нетверезий майор територіального центру комплектації прямо посеред вулиці. Це відбулося. Я вам не буду її переповідати, тому що сьогодні ми вирішили запросити цю пані Тетяну Новак прямо до нас в ефір, аби вона поділилася деталями даного інциденту, розповіла, як взагалі зараз відбувається ситуація. Пані Тетяно, добрий день вам. Я от позавчора в неділю мене якась ваша знайома тегнула у коментарях до вашого допису. Я не міг, звісно, не підняти цю тему в ефірі. Розкажіть, будь ласка, перше, як ви зараз себе почуваєте?
Добрий день. Зараз з приводу свого фізичного стану можу сказати, що він покращився більш-менш. Синця, на щастя, вже немає.
Угу.
Ви мене чуєте?
Так, я вас дуже уважно слухаю.
Да, синця, на щастя, вже немає, щелепа трохи болить, але це вже не проблема, в принципі. З моральним станом трохи гірше, тому що такий інцидент, він, звісно, дуже погано впливає. Але мене дуже тішить те, що суспільство, громадське суспільство мене дуже підтримало. Те, що мене підтримали медійні особи, блогери, журналісти, мої дописувачі, друзі, абсолютно незнайомі люди. Знаєте, це дуже, це дуже надає сил. Це дає надію на те, що зло буде покарано, і на те, що в нашому суспільстві щось нарешті почне змінюватись на краще.
Добре, а вчора ви були, потім далі, як розвивалися події в плані ваших комунікацій з поліцією, з тими ж військовими, можливо, з воєнкомату, які там, я не знаю, зв'язувалися з вами. От вчора мені, якщо я пам'ятаю, ви вчора були в поліцію. Як комунікація йде?
Дивіться, до того, як я надала цьому інциденту публічного розголосу, комунікації адекватної не було, в принципі. З поліцією, там, зі слідчими не було. Було таке враження, що це може спустити так на гальмах. Але після розголосу справа дуже швидко пішла насправді. Вчора нас з чоловіком нарешті викликали на допит. Ми дали свої показання, підписали їх. Ми провели опізнання цього майора по фото.
Так.
Ми були у прокурора, там же документи всі по експертизах, все знайшлось. Нормально. І вчора ввечері цьому майору вже висунули підозру.
Угу. Висунули підозру, і що написано в цій підозрі? Це який там, за якою статтею?
О, <laughs> я насправді забула номер. Це, можу сказати, це найлегша стаття Карного кодексу легкі тілесні. Тобто це навіть не кримінальне, це не кримінальний злочин, це кримінальний проступок.
Угу. Угу.
Легкі тілесні без там подальшого, без короткотривалих наслідків для здоров'я.
Угу. Тобто це, умовно кажучи, загрожує навіть просто адміністративка може загрожувати, якщо доведуть.
Може, але ми дуже сподіваємося, що це все ж таки буде карна стаття. Хоч, в принципі, в підозрі вказана саме вона, саме так поки що розвивається ця справа.
Угу.
Бо, можливо, про якесь примирення можна було б казати, якщо це був би одиничний випадок, якщо б це стосувалося там лише мене, хоч там, ну, жінку вдарив.
Угу.
Але, як ми вже вияснили, це звична поведінка для порушника, абсолютно звична. Що, коротше, кажуть про нього сусіди, що коли він не п'є, він нормальна людина, але проблема в тому, що п'є він постійно.
Угу.
І як він сам нам казав, як він, знаєте, так виражався, як в 90-ті, я тримаю цей район, це мій район.
Капець.
От, власне, сусіди це підтверджують, що майже щодня в цьому магазині він бере собі алкоголь, продовжує там гуляти на цій зупинці, на цій вулиці, провокувати всіх, хто хоче і хто не хоче з ним вступати в комунікацію. Нападає в тому числі на жінок, навіть на жінок з дітьми. От мені написала, наприклад, на Фейсбуці моя підписниця, що він прямо там, в цьому ж районі, нападав на неї, коли вона гуляла з трьома дітьми. Але там підійшов її чоловік, і, ну, там насильство вдалося уникнути.
Угу.
Також писали, що він ще, на жаль, водить машину і теж в п'яному стані.
Пані Тетяно, і от коротке, от на останнє хочеться зрозуміти, яке ваше ставлення чоловіка, який знає всі складнощі роботи військових, що дійсно психіка травмована, ну, звичайно, це не можна порівнювати тих, хто перебуває в тилу, тих, хто перебуває в територіальних центрах комплектації, але, в принципі, от як ваш чоловік вважає, потрібно ставитися до подібних дій, коли, ну, от, військові так себе, наприклад, поводять?
Ну, мій чоловік, як військовий, вважає таку поведінку неприпустимою.
А як реагувати правильно?
Взагалі неприпустимою. Реагувати правильно за законом. За законом так, як це прописано. Якщо закон не працює, то треба, ну, от робити так, як намагаємось ми, залучати суспільство, писати звернення, писати скарги. Наразі теж готується скарга вже до Міноборони.
Зрозуміло.
Так.
Добре, Тетяно, я вам хочу сказати тільки одне. Бережіть себе і бережіть своїх близьких. Дякую вам дуже.
Дякую. Тетяна Новак, дівчина, яка постраждала безпосередньо від такої історії, коли голова територіального центру комплектації, точніше майор територіального центру комплектації, відчув свою безкарність на районі.
Ну, бачиш, якщо вона каже, що сусіди розповідають, що він постійно п'є, тобто це тривала проблема, яку просто ніхто не вирішував.
Так.
У мене 10 років тому була схожа історія, якраз також з військовим.
Ага.
В подруги середньої тяжкості струс мозку був, і справа була в моєї подруги.
Або просто у тебе жах.
У мене просто були забої.
Жах. Серйозно?
Доведено в суді так, ми дійшли.
І прямо напав і бив тебе?
Так. Ми дійшли в суді до вироку. І також він був просто випивший на зупинці громадського транспорту ввечері.
Ти знаєш, таке відбувається до тих пір рівно. Не просто це безкарність, яка, а це до тих пір, поки не нарвався на одного того, хто зможе поставити на місце.
Просто розумієш, це проблема не тільки військових. Тобто ми зараз говоримо про військових, але це проблема не тільки військових, це проблема таких от конфліктів, які у нас дуже часто на вулиці бувають.
Так.
От згадай навіть ці історії про підлітків, які нападають на людей і так далі.
Угу.
Тобто в нас вважають, що можна безкарним уникнути покарання, безкарним вийти. І це проблема.
Так, поки не отримав, або не отримав в жбан, як кажуть в народі, або поки не нарвався на ту людину, яка довела по закону справу до суду.
Немає у нас неминучості покарання.
Отака історія. Хто не хоче поводитися пристойно, той хай йде агресію свої виміщати на росіянах на передовій, використовуючи західні зразки озброєння, абсолютно різні, і нам, слава Богу, передають їх не в тих кількостях, яких ми хочемо, але в будь-якому випадку от сьогодні ми вам хочемо розказати.
Але так.